Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось більше про одяг, для чого нам потрібен одяг, яким він має бути, який він був в давнину. Кожного ранку, виходячи з дому, ми одягаємось. Діти, а навіщо нам потрібен одяг? Так, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас. І іноді, глянувши на одяг людини, можна визначити, який в неї настрій. А зараз я загадаю вам загадки про одяг, а ви відгадайте.
У домівках їх взувають, біля ліжечка знімають капці. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо, рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають, шкарпетки. Голову нам покриває, вушка у теплі тримає, шапка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має, куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим, шуба. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги, взуття. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата, сукня. Комірець і рукави більше для хлопчаків вони, сорочка. Від води не промокає, нас від дощику ховає, дощовик. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо, і людям одяг і взуття були не потрібні, вони прикривалися тільки широким листям рослин. Але поступово на землі стало холоднішати, і людина почала мерзнути, не допомагало і вогнище в печері. Тоді люди придумали загортатися в шкури тварин. Тим часом на землі ставало все холодніше. Літо змінювалось на осінь, а осінь на зиму. І людина навчилася добувати з рослин волокно, прясти пряжу і виготовляти тканину, якою можна було обмотуватися. Але скоро люди помітили, що в такому одязі незручно працювати. Тоді вони навчилися з тканини шити.
Людина почала шити одяг окремо для жінок і окремо для чоловіків. Назвіть речі, які можуть носити тільки жінки.
Правильно, це спідниця, блузка, футболка, джинси, сукня. А які речі можуть носити тільки чоловіки? Молодці! Це штани, футболка, сорочка, костюм. А які речі для них є спільними? Так, це джинси, футболки, сорочки. Молодці!
А як ви гадаєте, з чого виготовляють взуття? Так, правильно, взуття виготовляють з екошкіри. Взуття, як і одягу, дуже багато для різних видів діяльності. Але для вибору взуття є найголовніше правило. Взуття має бути зручним, бо це подальше здоров'я стопи та гарна хода. Для того, щоб одяг та взуття нам довше слугували, за ним треба доглядати, про них треба дбати. Бо стареньке вдіваєш чи новеньке, для дівчинки чи для хлопчика потрібно все чистеньке. Така вимога є одна для всіх дітей та дорослих. А зараз ви часу не гайте, що зайве називайте.
Ось наше заняття і закінчилось. Я кажу вам дякую та до побачення. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.